Ми вже в Камбоджі з великою компанією.
Дуже смішно.
Я не знаю, що тут таке, але парнокопитні. Криси!
Руслан, ти дурак, скажи, будь ласка.
Ми вже в Камбоджі з великою компанією. Йдемо до свого тук-тукера, будемо їхати в готель. У нас вже є раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ми тук-туку розказали, що нам потрібна ще одна тачка, але він сказав, що ні, він нас потягне. Всі, подивимося.
Вы говорили.
Боже мой. О, Боже.
Їдемо на нашу першу поїздку в Камбоджі. Нова компанія, знайомтеся.
Привет, привет.
Все.
Виктор. Город Якутск.
Ага, а ти? Жень?
Тоже Якутск.
Привет, Россия!
Привет. Да, мы со Львова.
А?
Со Львова.
А, со Львова?
Да.
Прикольно. Как вам Камбоджа?
Да, да. <laughs>
Ну, мы уже здесь не первый раз, поэтому нормально.
Не первый? А что заставило вас сюда вернуться?
А мы бегаем. Здесь соревнования проходят.
Серьезно? Обалдеть. Обалдеть. Что за соревнования?
Ну, бег по пересеченной местности.
А, bye!
Давай скажи привіт. Класно.
Thank you. Ми з Оленою вже зібралися виходити, їхати. Зустріли ще бігунів. О, кілька секунд треба побігти швидко, щоб Лену зняти на камеру. Все, Лена, щасливо тобі! Знімлю кадр для Чепелі Романа спеціально. Азіатські попи. Забігли в перше село. Камбоджійське.
Так, що в них є? Банани, якісь печеньки і воду в бутилках роздають. Мостик такий забавний. Якесь поле. Не знаю, що то росте. Зелененьке. З іншого боку вже якесь висушене, зрізане. Я собі тільки уявляю, як люди тут працюють. Це жесть. Тут перебігаємо дорогу, поліцейські перекрили рух, щоб з нами нічого не сталося. Я вже в окулярах, сонце вийшло так досить сильно, що очі почало сліпити. Ось так, але гарна, гарна траса. Якісь пальмочки, стежки. Hello. Дівчинка щось чистить. <laughs> Ага. І нам треба бігти туди.
Скажи Русланові, хто ти?
Пушистик.
<laughs>
Ушистик, да.
Зробив тільки що Олі фотографію. Нормально зробив все, ноги в кадр попадали, руки попадали. Вона подивилась на фотки і каже: як так можна? Нога груба, срака велика. Ти що, не бачиш, що ти фоткаєш? Нормально сфоткав. Є драбинка туди наверх, можна залізти. Ми хотіли туди сходити, але зайшли за поворот, подивилися, що черга далі йде. І вирішили, що у нас нема стільки часу. Зараз покажу чергу. Черга безплатна, просто там пускають по одному, по два. Один зайшов, другий вийшов. Ось так. Вгадайте, що робить Оля?
Звичайно. Скільки тут роботи.
Вона робить сторіс.
Дуже і дуже багато.
Хочете, покажу прикол? Стій.
Дуже смішно.
Water?
No, no, thank you. <laughs> Які тут великі кокоси.
Бачиш, там просто шкірка груба. Thank you.
Що, Оля, як?
Якісь є вбрашка. Я розумію, як з'явилися в мавп гени, які дозволяли розщеплювати алкоголь. Приблизно вони пили отаке. Ну, такий собі. Я пила і покращі кокоси.
Друге КП. Дали водички. Такі гарні дівчата усміхаються.
Excuse me, sir. You have sunscreen? No, I threw it out. Yeah. Sorry, mate. Sorry, man. Excuse me.
Ой, фу.
Green?
13 кілометрів.
Do you have sunscreen?
Важкувато. А тут, до речі, зараз покажу штучку одну. Ззаді є така споруда. О! Нічого собі, яка тут компашка. Це, напевне, ті, що на 16 будуть стартувати. Ай. Bye-bye. Хай. Я, до речі, робив селфі, дівчинка пробігала і сказала, що не хочу, щоб вона мене сфоткала. Where are you from?
Where are you from? I'm from Vietnam.
Я їй сказав, що в неї класна спідниця, але вона мені нічого не відповіла. Попросив поліцейського мене сфотографувати, зробив фотку, потім подивлюся, що там вийшло. Hello! <laughs> Прикольно, зараз селфі зроблю. Бачите, яку бігуну зробили пробку? Цікаво, чи водії до нас якісь мають претензії.
Дивіться, кого я тут знайшов стандартно. Дві, я не знаю, що тут таке, але парнокопитні. Корова, не корова. Потім хтось підкаже, хто це такі були. Бо дивлюсь, щось немає на трасі. Ще 16 кілометрів бігти, але невідомо, чи будуть корови нормальні. Українського типу в Камбоджі. І вирішив зняти цих. Hello!
Hi.
Where are you from?
Cambodia.
Ah, Cambodia. Do you know where Ukraine is?
I used to heard Ukraine has a lot of beautiful girls
Ага. <laughs>
when they go to Miss Universe.
Ага. Нічого собі, вона так багато знає про. Я навіть того не знав. Hello.
Hi.
How are you?
Good. A little bit tired.
<laughs>
You?
I'm tired too.
Yeah, for sure.
Вже 20-й кілометр, а КП все нема. Третього. А казали, що кожних 5 кілометрів КП буде. Йдемо шукати нашого тук-тукера, чи навіть їх двох. Where second driver? А, є. <laughs> Все, всі є, всіх знайшли, зараз їдемо.
Класно, хоч якийсь вітер.
Оля, а чого ти вдіваєш штани на шорти?
Мені ліньки знімати шорти. Взагалі їх тут нема де зняти. Тому, так як в мене не виросла срака, то я ой, вдягнула задом наперед, блін.
Та яка різниця?
Ну як, смачний?
Що добре, ні, поганий?
Попробуй. Взагалі якийсь типу смак такий.
Бурдушка?
Ні, не, ну принаймні не брашка. Просто типу водичка. Мені здається, в того більш насичений смак, ні? Вони просто різні. Вони різні, просто різні.
Що отримали ми наші стартові. Зараз підшукаємо якийсь ресторанчик, підемо, з'їмо піци, пасти. Bye. І будемо йти спати, бо зранку рано вставати. Ти, Денис, в якій годині встаєш? Або виїжджаєш?
Пятый.
4:30. Ми в 5:00 виїжджаємо. О, нас тут все чекає.
А 8 человек, да? Правильно? 8 или не 8?
Там хтось біжить.
Дурні. Боже. Ну, вони йшли нормально дорогу, знаєш?
Налякалися собаки.
І не кажи, дуже воняє. Воняє м'ясо
Тут якась канава. Криси!
Руслан, ти дурак, скажи, будь ласка. О, Боже. Думаю, це так воняє, що тут навіть крис немає. Я не
Там не видно, щоб хтось ходив.
Там ще не ступала нога людська.
Вийшли. Ура! Ми це змогли. Ми вийшли з темної вулиці. Вирішив пройти 200 метрів. Бо щось замучився. Якесь весілля чи що там мало бути, чи має бути. Hello?
Yeah, thank you.
How are you?
Yeah, have fun.
It's good.
Yeah.
Where are you from?
Yeah. In the from China.
Ага.
Yeah.
Very good. Чувака скупив корч, не може йти, я йому дав магнезію. У мене була одна. Дякувати Поліні Годлевській, що мені колись їх дістала. І в мене якраз одна залишилась.
Юху! Тут є мостик такий гарний. Hello. Дівчата з Китаю. Бавляться, я вже селфі зробив, фотки зробив. <laughs> Ще 2 кілометри. Так, шукаємо український прапор. Ура!
ចាគាត់រត់32គីឡូពណ៌ខៀវ 32 គីឡូ
Thank you.
Oui, mais t'as pris une année, donc
ចាអបអរសាទរកីឡាករនី 42 42
Фу, нарешті. Relax time. Євген, от пиво допив тільки що. Лена ще дозаминується. Віктор live робить в інстаграмі. А я вже собі селфі зробив. Дуже класно, що є отака штука м'ягенька, можна собі полежати в тіньочку. Вон. Класно.
Elle nous vient d'Ukraine. D'Ukraine, alors elle parle pas français, elle parle pas anglais, mais c'est pas grave. Elle a réalisé 2h50.
សូមអរគុណឯកឧត្តមវត្តចម្រើនឯកឧត្តមរដ្ឋលេខាធិការ
Міністр спорту Камбоджі нагороджував переможців на дистанції 64 км.
ចាដើម្បី ចានៅក្នុងឱកាសនេះផងដែរ ឯកឧត្តម ចាបណ្ឌិត
Того тут всі так зараз фоткають. Ми вже всі отримали медальки. І навіть дехто має нагороди. Віктор має нагороду велику таку. Стекляну має в тому червоному цьому.
Красная коробочка.
Так.
Красная коробочка.
Лена має. Денис в телефоні фотки вже готує. На мережі.
Привет, from Russia.
Так.
Мы сделали это.
Змучені і довольні.